Вітаю, ви на каналі Світоч Українського Блокчейну, і сьогодні розповім, як я проходив співбесіди у zkSync і GensynAI, які там зарплати, які тестові завдання, як там все проходило. Ось, і почнемо з того, як я взагалі потрапив туди на співбесіду. Деякий час тому, окрім моєї full-time роботи, я працював ще part-time зі знайомими, там їм треба був Solidity Dev, і я допомагав їм з проектом. Вони десь взяли клієнта, там цьому клієнту перепродавали мою роботу, і з цього я отримував, там, грубо кажучи, наполовину менше зарплатню. І взагалі там була ідея кинути їх, почати працювати напряму з клієнтом, тому що вихід на цього клієнта був, але чомусь я їх не дропнув і вже працювали. Я розумів, що я не дозаробляю, але це було не дуже напряжно, тому я якось забив на цю історію, і ми так і допрацювали, там проект закінчили, там через декілька місяців пишуть і кажуть: слухай, норм попрацювали, там ми задоволені, хотіли би ще там щось, кудись тебе влаштувати, щоб, ну, на тобі заробити. Я говорю: ну окей, давайте, типа. Ну, спитали мене, щоб я кинув їм свою CV, але так як в мене, ну, немає актуальної CV-шки, в принципі, прям дуже давно її немає. Я кажу: слухайте, ну в мене немає часу її робити, давайте, якщо хочете, я можу надиктувати, ви там самі за мене зробите цю CV-шку, там вже з нею будете працювати. Вони зайнялись тим, що шукали вакансії та знайомим по десь в пабліку, і закинули мене в zkSync, там ще в деякі контори. І з zkSync прийшов approve на те, щоб я зайшов на цю співбесіду поспілкуватись. І там була зарплатня, якщо не помиляюсь, в ренжі від 90 до 110 тисяч доларів річних gross. Вони шукали протокол інженера. Але єдина проблема була в тому, що співбесіда була англійською, і я прям дуже невпевнено себе відчуваю на англійською мовою поки що. По цій причині я прям дуже відтерміновував цю співбесіду, декілька разів її переносив, тому що то був зайнятий, то відчував дискомфорт від того, що не хочеться йти спілкуватись англійською. Ну, коротше, я переносив, переносив, плюс HR просила мій GitHub, і в мене основний GitHub знесли ще рік тому, коли я шукав сібілів для Layer Zero, я подавав з цього GitHub репорти, і на мене накидали скарг, заблокували аккаунт гіта, і з того часу я не заводив собі public git, і за все, що я зараз там роблю, все це в приватній репозиторії. Тому, в принципі, мені цієї HR не було що показати, а для них було принципово побачити, що я роблю, хто я взагалі такий. Але все одно, навіть при тому, що я ніякий git не надав, вони все одно вийшли зі мною на call. Я не знаю чим, але чимось я зацікавив цю HR.
І вона каже, на жаль, вже вакансія закрита, але от я би все одно хотіла запропонувати тобі ще сходити на нашу технічну співбесіду. Можливо, там щось якось ти зацікавиш ще когось і тебе все ж таки возьмуть. І спитала, яку я хочу ЗП. Я сказав, ну, я хочу там від 100 тисяч річних і вище. Вона мені на це відповіла, що в принципі з того, що вона почула, з того, що вона спілкується як з девами, що я можу спокійно просити 150 тисяч річних, але треба, ну, я їй сказав, де я знаходжусь територіально, але я зараз живу не в дорогій країні. І вона каже, що не кажи, де ти знаходишся, тому що не із-за досвіду, не із-за там твоєї англійської, не із-за чого, там, ну, в принципі, коротше, за того, що ти локально знаходишся в недорогій країні, тобі будуть різати ЗПшку, і от це такий основний фактор. Такий, як інсайт для мене був, тому що я якось не звертав на це уваги, не задумувався про це. В чому питання? Якщо, наприклад, я просто скажу, окей, типу, я з Швейцарії, то там же ж далі йде офіційне працевлаштування, і вони хочуть, щоб сплачувались податки, і тому, ну, не вийде просто сказати, що там я оттуда, та і окей, погнали. Ні, треба буде там надати якісь документи для того, щоб, ну, B2B контракт, тому да, я зв'язався з кентами, мене кенти, якщо що, до себе в компанії влаштують. Для мене, да, це було інсайдом, я зробив ось такий висновок, що можна ось так поступати на слідуючих співбесідах. Да, і після цього я пішов на технічну співбесіду. 7 питань. Ми там спілкувались, можливо, хвилин 30. Перше питання це було, як працюють проксі-контракти, які є різновидності проксі, які є потенційні проблеми з слотами при апгрейді контрактів. Потім слідуюче питання було, як оптимізувати контракти по газу, тобто там вносити зі сториджа щось в memory. Потім питали, що таке Chain Abstraction, як працює Paymaster на zkSync, треба було принципи і пояснити і взагалі для чого це потрібно. Питали, чи працював з якимось лібами по Chain Abstraction і взагалі. Потім питали, які знають типи вразливостей, потім з якими EIP в цілому працював. Одразу попросили не називати EIP 20 і там NFT-шні ці 1155 і 721. Питали за Rebase токени і як працюють Merkle Proof і бріджі між L1 і L2. По факту ось таке лайтове було по zkSync. Мені сказали, що як тільки буде знову відкрита вакансія, вони зі мною зв'яжуться, що типу там все окей. Сказали, що в них є дуже гарні знайомі в GensynAi, і що можна зганяти до них на співбесіду, тому що вони теж там шукають девів. Я плюсанув, і на слідуючий день мені вже написали з Gensyn, Першим питанням було, чи робив я щось from zero to one. Малось на увазі продукт від розробки контрактів до повного їх підключення і запуску цілої інфраструктури. Ось це, до речі, дуже важливе питання, так як багато типів роблять окремі контракти, криють тестами і не доходять до продакшену. Тому що, ну, на продакшені там завжди починається самий сік. Бо дуже багато типів в аутсорс компаніях короткі проекти, або, в принципі, в невеличких компаніях працюють, де проекти дуже швидко робляться, не доводяться, закриваються, не вистачає фінансування чи ще щось. Тому ось це питання, чи доводив я якісь проекти до продакшену, я вважаю, що це прям дуже важливо, тому що не у всіх є такий досвід. Хоча дивно було з іншої сторони таке питати, бо хоча, напевно, вони таким питанням відсікають взагалі додіків, бо в них, в принципі, вакансія сеньорна, я думаю, що вже, ну, на таку вакансію, якщо вони шукають людину, то таке зазвичай не питають, але все ж таки. Після цього мене запросили на call, співбесіда була теж приблизно 30 хвилин, з них 5 хвилин це було інтро чувака, який мене співбесідував, 5 хвилин моє інтро і 5 хвилин десь питання про криптографію, як працюють типізовані підписи, про вразливості контрактів. І останні 15 хвилин плюс-мінус це був live coding. Дуже часто пишу вам, як скамлять людей при працевлаштуванні, там типу скачати якусь репозиторій, запустити чи ще щось. Я про це розповідаю в своєму телеграм-каналі. І тут він мені кидає лінку в Meet і поки запустив віртуальну машину, там, коротше, це теж зайняло якийсь час, і цей час це був мінус мій час від того, що я би міг кодити. Посилання на онлайн-редактор, в якому не можна було нічого копіювати, там навіть коментарі були відключені, autocomplete, те, до чого ми так звикли, було відсутнє. Ось, і перше це було проаналізувати ERC20 контракт, додати якісь свої покращення, дати зауваження, пояснити взагалі, як я... Взагалі, да, спочатку почали з того, що він попросив просто, як я розумію цей контракт. Я просто проговорив кожну строчку коду, за що вона відповідає, як це працює. І по цьому контракту я дав слідуючі зауваження і покращення. Це, по-перше, додати ownable лібу, тому що ось так задавати оунера, ну, якщо, наприклад, треба буде його замінити через час, тобто тут немає ніяких функцій для цього. І так, да, тут ми додали ось ownable. І в конструкторі я запропонував налаштовувати цього оунера. І оунера нам треба було ось тут прокидувати. Потім я запропонував також використовувати налаштування на ім'я та символ токену.
Потім я запропонував, звідси ми це коментуємо. По Max Supply я запропонував винести цю зміну в public і зробити її immutable для того, щоб перенести з сториджу ось цю зміну, щоб зекономити по газу. Також я запропонував додати кастомні помилки замість стрінгів, це також зекономить газ. Тут була перевірка, до речі, ось так на оунера, на ось цю, яка ось тут зміна була. Да. І я із-за того, що ми імпортуємо лібу, запропонував ось так колити вже з ліби OpenZeppelinівські. В принципі, це були... Тут ми на це витратили там десь 5 хвилин. Тут він сказав, да, що все окей, є розуміння. Попитав, чи я розумію underflow, overflow. Я пояснив, що із-за того, що ми на 0.8 і вище, тут цього немає. До речі, зацінив за газ ось цю штуку, за помилки ось це зацінив. Ось, в принципі, це було по цьому контракту все. Друга задача була вже цікавіша, але на ній я чомусь розгубився, так як чувак почав дуже швидко говорити, я не всюди його розумів, і я теж там дуже часто його перепитував. Це теж витрачало час, я почував там трошечки нервуватись. І була ось така болванка і задача написати контракт, який реалізує логіку, де буде дві дієві особи. Перший – це капітан, другий – це рефері. Треба зробити так, щоб капітан міг зробити своє припущення, на яку команду він робить свою ставку, і закомітить це у блокчейн. А другий – це рефері, який рандомно через деякий час робить свій коміт з вибором команди, рандомно, грубо кажучи, і після чого всі сторони роблять reveal своїх комітів, і стає зрозуміло, чи виграла ставка капітана, чи ні. Зрозуміло, що були вимоги до того, щоб це все було сек'юрно, і ніхто до ревілу не міг підгледіти ставку капітана. Ось, я запропонував варіант реалізації через рандомайзер Chainlink, але тут була задача зробити саме, щоб була друга дієва особа, саме рефері, який буде сам свій рандом прокидувати. Да, і варіант з Chainlink ми відкинули, і тут я почав чомусь нервувати і зловив невеличкий ступор. Він накинув мені невеличкий інтерфейс. Якщо чесно, там я щось почав розвивати думку, але так як дуже багато часу втратилось, то я написав деяку частину контракту, але в принципі це не вирішувало загальну задачу. Сповільнюючим фактором це те, що кожну строчку перед тим, як написати, треба було пояснювати. І я спочатку там думав, потім перекладав в голові, потім казав йому. Це статус, на якому знаходиться зараз раунд, так скажемо, яка ставка, тобто на яку команду, адреса, капітан рефері, коміти їх, захист від реентрансі і їх позиції ревільнуті.
Потім треба було додати модифікатори, потім конструктор, в якому задали адреси виконуючих сторін. Далі була функція коміту, яку викликає капітан, і він робить хеш, в якому міксує свій секрет, якийсь там це умовно або число, або стрінга, неважливо, і свою ставку, тобто на що він ставить, на яку сторону. Це ми записуємо в його коміт. Потім через деякий час робить коміт рефері, і також в нього є свій окремий секрет. Там, умовно, це буде його секрет там 1, 2, 3, 4, і ставка на одиничку. І тут у цього буде секрет 1, 2, 3, 3, і в нього теж ставка на 1. Він це хешує, передає сюди, тут те ж саме. Змінюємо stage, і тільки після того, як всі зробили свої коміти, ми робимо reveal припущення капітаном, тобто сюди він передає сторону, на яку він поставив, і свій секрет. Це знову ж таки хешується, порівнюється з його комітом, тобто, щоб він тут не підмінив, що він тут ставку іншу робив. Да, тут це все перевіряється, якщо все окей, його сайт декодиться і записується ось в... Точніше, не декодиться, а просто записується в зміну, що так, його ставка там 0 або 1. Потім те ж саме ревілить рефері, тобто теж порівняння його секрету з його стороною і запис. І вже фінальна функція, як капітан виграв зі своєю ставкою чи ні. І, в принципі, ось такий ось контракт треба було написати за 15 хвилин. В принципі, це реально, але тут да, треба було розуміти просто принцип хешування і концепт commit reveal. І, ну, нічого такого складного немає, але, я ж кажу, для мене сповільнюючим фактором стало те, що це було англійською, і це перший live coding, і я не до кінця прям розумів, що як реалізувати. Хотів там, спочатку думка пішла, щоб через Chainlink Randomizer. Трошки ось тут я розгубився. Але тут, знову ж таки, тут вже з ними, до речі, була розмова за вакансію на 150к. В принципі, до речі, це було друге і останнє завдання. Тобто, в цілому, що хочу сказати, я задоволений тим, що я сходив на ці співбесіди, не очікував від себе, що зможу пройти навіть етап спілкування з HR, але прикольно ще те, що не кинув тіпів, і вони замутили мені ось таку можливість сходити на такі, ну, на якісь бидло-контори, на переговорити, на zkSync, на Gensyn, ну, так випало поспілкуватись, бо, ну, от куди-куди, але на такого рівня спілкування я точно не планував в цьому році, але ось так вийшло, як вийшло. Хоча, знову ж таки, да, я переносив там ці коли і морозився максимально, взагалі думав скіпнути, але, ну, коротше, знайшов сили після роботи, там вечірній час, бо там, знову ж таки, таймзона в них інша, не жалкую взагалі.
І ще порада від мене на дорогу: не бійтесь подаватись на такі дерзкі вакансії, тим паче по приколу ходити на такі співбесіди, бо, можливо, саме ви будете тим типом, який витягне квиток на те, щоб попрацювати з ЗП 200К річних на норм продукті. Там, до речі, є ще з одною конторою дуже цікаво, я там пройшов прям там 4 етапи співбесід них було, я прям вже дійшов до CEO, поспілкувались, прям до оферу дійшли, але і прям офер там теж там 100К плюс, не буду казати скільки, коротше, не буду казати, що за контора, можливо, якось пізніше розповім теж, але там був свій нюанс, із-за якого я не захотів. Всім салам алейкум, підписуйтесь на мій телеграм.